Південна Америка. Південна Америка – четвертий за розмірами материк. Він розташований у західній півкулі. Відносно екватора більша його частина лежить у південній півкулі, менша у північній. Південну Америку омивають два океани: із заходу Тихий, із сходу Атлантичний океан. На північно, на півночі материк омивають води Карибського моря. Більша частина материка рівнинна, західна частина материка має гірську поверхню. Вздовж узбережжя Тихого океану простяглися гори Анди з найвищою вершиною Аконкагуа. Через увесь материк із заходу на схід несе свої води найбільша річка світу Амазонка. У неї понад п'ятсот приток. Інші великі річки материка – Парана, Оріноко. На річках Південної Америки безліч водоспадів. Найвищий водоспад у світі – Ангель. Його води спадають із висоти тисяча п'ятдесят чотири метри. Озера Південної Америки зосереджені переважно на півдні Анд. Найбільше високогірне озеро Тітікака розташоване в горах Анди. Найбільше озеро материка Маракайбо. У Південній Америці розташована найсухіша пустеля планети Атакама. Південна Америка – найвологіший материк земної кулі. Найбільшість території материка лежить у жаркому тепловому поясі. Південна частина материка розташована в помірному тепловому поясі. Природні зони Південної Америки. Вологі тропічні ліси лежать обабіч екватору, займають величезну площу материка і є одним із найбільших постачальників кисню на Землі. Саванни розташовані на півдні і півночі від тропічних лісів. Степи Південної Америки мають назву пампа. Пустелі розташовані на півдні материка. Температура повітря на більшості території материка коливається від плюс двадцяти градусів Цельсія до двадцяти восьми градусів Цельсія. У помірному тепловому поясі дещо холодніше. Узимку на півдні материка температура не перевищує десяти градусів Цельсія. У горах взимку часто стає морозна погода. Опади на території материка розподілені нерівномірно. Найбільше опадів випадає в районі екватора. На всій рівнинній території материка найменше опадів у помірному поясі на узбережжі Тихого океану.
На континенті Південна Америка переважають червоно-жовті, червоні, червонорясто, чорні, бурі, напівпустельні ґрунти. На території Південної Америки є великі запаси кам'яного вугілля, нафти і природного газу. В Андах е, залягають найбагатші родовища мідних, свинцевих, олов'яних і цинкових руд, коштовного каміння. На плоскогір'ях добувають залізну марганцеву руду, золото, уран, алюміній. Рослинний світ Південної Америки: пальма, фікус, банан, ананас, червоне дерево, гвинея, дерево, Вікторія Регія, орхідея, папороть, кешю, кактус, акація, фінікова пальма. Тваринний світ Південної Америки: ленивець, дикобраз, ібіс, ягуар, перуанська лисиця, піщанки, ящерки, змії, скорпіони. Населення Південної Америки: монголоїдне корінне населення, європеоїдне переселенці з Європи, негроїдне переселенці з Африки. Мачу-Пікчу – руїна скульптур, храмів, палаців стародавнього міста інків. Пантанал – найбільший у світі край боліт. Національний парк Серра да Капівара з унікальними наскельними малюнками. Тікаль – найбільше зі стародавніх міст майя. Національний парк Ігуасу відомий за одним з найкрасивіших водоспадів Ігуасу. Це все природні й культурні пам'ятки Південної Америки. Дякую за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво.